Презентую готові роботи, планерочки. Сьогодні будемо дивитись ось такі три планери, дизайни, три готові роботи. Так. <clears throat> Планер виконан для наявності, за натхненням. Ось такий розовий питончик. Класичний дизайн обкладинки. Це стандартна така класична обкладинка. Позаду лейблик. <clears throat> Є в нас підвісочка. Підвісочка з камінчиком і така квіточка. <clears throat> Так, наліпочка додана на цей планерочок. Далі дивимося, що всередині. Всередині у нас ось такий дизайн. <clears throat> Є наліпки, подарунок. Зараз трішки отак. Є карточки фольговані. Ось такі мотиваційні карточки з дівчатами. <clears throat> Так, і дизайну вся обкладинка виглядає ось так. Тканинка американська бавовна, вона з рожевим напиленням. Таке рожеве золото, да? Напилення на тканинці. Планер повністю зроблений вручну. Кишеньки тут три штучки, карточки, позаду стоїть шкірзамчик. Все проклеєно, все зшито, зшито все разом. Воно не розклеїться, бо воно прошито все разом. Я показую, як я прошиваю свої планерочки. <clears throat> Я роблю все разом, щоб воно міцно трималося довго. Так, позаду класичний стандартний дизайн кишеньок. З лівого боку у нас кутова, з правого боку у нас вертикальна на всю довжину планера, обкладинки. Є петелька під ручку, є ручка в подарунок. <clears throat> До речі, тут ручка з золотом, з поталью. Надо потелепать ее. З поталью золота.
Воздух пішов. <clears throat> Спитаю. Так, дивимось в цей планер. Best Day називається планер. <clears throat> Блок сторіночок в цьому планерочці у нас на англійській мові. І цей планер повністю роздрукований на англійській мові. Тому в цьому планері сторінки такі баланси, все, і візуалізації, і плани мрії на рік, топ-цілі, вони всі на англійській мові. Контакти, сайти, сторінки всі звичайні. А ще верстка цього блоку сторінок, вона йде кожний місяць. Бачите, January, плани на місяць і 5 тижнів йде розкладка. Все. Позаду сторінка для нотаток. Роздільник February пишу. Теж плани на місяць і 5 тижнів. <clears throat> Март. Плани на місяць і 5 тижнів. І так далі. Це весь блок сторінок, весь він йде кожен місяць окремо. І це, ну, може, для когось і зручно, щоб місяць пройшов, витащити його, убрати і далі заповнювати наступні. І щоб все разом не носити з собою, або щоб не заважало. Тому можна, ну, як із варіантів, ось так його примінити, або кому важливо кожен місяць, щоб він був окремо. І плани на місяць, і плани на тиждень, бачите. Так, оце дуже зручно кому? Ті, хто навчаються, або у кого плани такі, ну, місяць, тиждень, вони якби не тривалі, не проходять через весь рік там, чи через весь тиждень, місяць. Так, ну, кому як підходить. Тут дизайн такий. Ось. Все, я вам показала. Всі вкусняшки стоять різні наповнення.
Ацетатні, мотиваційні. Позаду у нас стоїть ось такий рожевий картсток, який захищає блок сторінок, карточки і ручка в подарунок. Все, ось такий планерочок виконаний, він готовий. Так, наступний на огляді у нас голубий. Ось такий ніжно-ніжно-блакитний. Є підвіска теж, дизайн обкладинки ось так виконаний. Може, ні. І позаду широкий хлястик, закривається на магнітну кнопочку. Фурнітура тут вся стоїть золотом. Всередині в нас кутова кишенька, ось така тканинка з золотим глітером. І ось так виглядає повністю вся обкладинка. <clears throat> Карточки, скріпочки, це все додається до кожного планерочку, тому не хвилюйтесь, що я відкрила, тут нема. Це просто наповнення я можу покласти при відправці планера. <clears throat> Ручки є, все є, можна додати ручки, все додати. <clears throat> Так, планер, блок сторінок тут стоїть ось такий. Дуже поєднуються ці блакитні джинси, да, з обкладинкою планера. Блок стандартний, плани на рік, плани на місяць і рік цілі, год в пікселях. Так. <clears throat> Це у нас закладочка, контакти, сайти, паролі. Блоки сторінок, вони відрізняються дизайнами. Сторінок в мене дуже багато, дизайни сторінок різні, на різних мовах, тому кому який дизайн потрібно, будь ласка, обираєте. <clears throat> І ми роздрукуємо. Ось така калічка блакитна. Це в нас роздільники на фотопапері, так, надруковані. В цьому наборчику ось такий плани на місяць. Бачите, йде 12 місяців одразу.
Тут ще є більше стоїть. 12 місяців, так? Ось така дівчинка. І ось такий розкладка плани на тиждень. Є список, є трекери, є якісь нотаточки зробити. Кому підходить така розкладка, можна ось таку розкладочку. Так. І де в нас 52 тижні. Саме цей блок сторінок, він на російській мові, тому якщо не потрібно, ми можемо його замінити на будь-який інший, на українській мові або на англійській, це не проблема. Просто ось так. Тиждень і клітиночка. Можна роздрукувати одну клітинку, це теж не проблема. <clears throat> Так, це позаду у нас така кишеньки, да? І ось такий дизайн планера. Ну і наступне у нас це обкладинка. Дизайн сторінок я ще не придумала, не надрукувала, скажімо так. Але обкладинка готова. Оливковий колір шкірзаму в поєднанні з таким ягода малинка. Ось такий ягідний, да, якийсь фуксія. Да? Є китиця, є з камінчиком рожевим така підвісочка. Ну і тут камінчик зелений. Так, додала ось тут, бачите, золоту таку полосочку, <clears throat> щоб прикрасити. А ось тут можна написати або планер, або ініціали будуть нанести. Так, ну і що тут у нас? Це в мене був надрукований титул, і він дуже пасує до цього планерочку, я його сюди підібрала. І ось такий роздільник з піонами теж перекликається, це я підібрала. Вже теж підібрала калічку, бачите, така рожева, да? І підібрала ось такий рожевий ацетатик. Це я підібрала до наповнення. І ось така закладочка буде з квітами.
Всередині американська бавовна, вона у нас з глітером, золота, тому фурнітура тут золота, кишеньки класичні, стандартні, з лівого боку кутова, з правого боку вертикальна на всю висоту, поділена на дві кишеньки для карточок, є петелька під ручку. Так, <clears throat> є бантики з цього наборчику, так, і, як завжди, я виконую шкірзам позаду для того, щоб нічого не цеплялось, все гарно сюди вставало і трималось там. Ось така обкладинка, вона вільна, блок сторінок можна надрукувати, який хочеться, і манікюра мастера, і датовані, і не датовані. Ну, різні-різні сторіночки можна надрукувати, стандартні і нестандартні. Ось. І титул поставити, і все, і буде вже огоньок. Тому, якщо сподобалось, можете писати, вона в наявності і чекає на власницю.